Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «Математичка», і ми разом з вами готуємося до НМТ. Сьогодні третій день тижня інтенсивної математики, і ми зараз з вами будемо повторювати тему рівняння та їх системи. Я пропоную вам зараз разом зі мною розв'язати декілька задач, подивитися, наскільки ви пам'ятаєте саме те, що я пропоную. Я розумію, що кожну задачу ми не зможемо з вами переглянути, тому що рівнянь дуже багато і систем дуже багато, їх велика кількість. Але я навмисно складала так підбірочку завдань, щоб повторити велику кількість важливих питань. Ну що, поїхали. Укажіть найменший корінь рівняння х квадрат мінус 2х мінус 24 дорівнює 0. Звичайне квадратне рівняння, ще й зведене. Хтось рахує дискримінант. Робіть так. Я буду використовувати теорему Вієта. За теоремою Вієта сума коренів, нам дуже корисно це згадати, дорівнює коефіцієнту перед змінною х з протилежним знаком. Там було мінус 2, значить пишемо 2. А їх добуток х1 помножити на х2 дорівнює мінус 24, тобто дорівнює вільному члену. Це в випадку, якщо в нас дискримінант додатній, тобто якщо корені існують. Але якщо ми зараз за теоремою Вієта ті корені знайдемо, то тоді дискримінант не має необхідності перевіряти. Ну це хіба що в задачах з параметрами. Так, підемо далі. Отже, ми з вами зараз знайдемо ці корені. Добуток мінус 24. Тут можна підбирати по-різному. Пробуйте 3, 8, мінус 2, 12, тут 3 мінус 8 або мінус 3, 8, різні варіанти. Але я бачу, що сума 2, тому я відразу визначаю, я впевнена, що більшість моїх слухачів це знають, тому що в нас було багато відео і про квадратні рівняння, є супер крутий прямий ефір, його запис є на каналі, і ми додали це все в підбірочку. Шукайте плейлист, де про рівняння та системи, щоб вам було зручно все повторити. І так, табличка множення 24, 6, 4, кому мінус? Мінус 6 та 4 зі знаком плюс, або 6 та мінус 4. Перевіряємо суму. В першому випадку вона буде мінус 2, а от саме в другому випадку вона буде 2, тобто 6 мінус 4. Ну, можна просто 6, 4, кому мінус, розміркували, записали. Я впевнена, ви це вмієте робити, робите дуже швидко. Теорема Вієта надзвичайно важлива. Усно, хто це знає, вже знайшов корені і обрав найменший. Найменший, звичайно, буде мінус 4. Погляньте, це ще задача в нас тестова. Можна було, звичайно, підставляючи до рівняння, визначати перевіркою, ну, кажуть, підбір, да? Чи є це число коренем, чи ні. І серед тих, що ви підібрали, от, наприклад, хтось визначив 6, вже побачив, що то є правильна рівність, і міг вже записати до відповіді, але не поспішайте, оскільки ми знаходимо найменший, от саме найменший, мінус 4, то є наша відповідь.
Така задача тестова, і дуже часто в нас в варіантах зустрічаються лінійні рівняння. Я в своїх попередніх відео в пробних НМТ намагалася додати велику кількість лінійних саме рівнянь, різних, поскладнених. І тому мені зараз захотілося показати квадратне рівняння. Але повторіть і лінійні рівняння обов'язково. Тут може бути дискримінант, може бути застосовано теорема коефіцієнтів, є такі рівняння. Тут немає, да, застосування цієї теореми. Ми зараз розв'язали за допомогою теореми Вієта. Першу задачу розглянули, йдемо далі. Розв'яжіть систему рівнянь. Перше рівняння показникове, друге лінійне, і для одержаного розв'язку обчисліть суму х0 додати y0. Я взяла перше рівняння показникове, друге лінійне. Ще чому я так зробила? Ну, до речі, це задача з мого тесту того року, 22-го. Але згадайте, в нас в демонстраційному варіанті НМТ 2023 є схожа система нерівностей, тому це дуже актуальне питання. Угу. З першого рівняння 3 в степені y, показникове рівняння, згадайте, 27 то 3 в кубі. Ми зводимо до спільної основи. Друге рівняння я поки що переписую. Далі, перше рівняння ми можемо вже, знаючи, що основи рівні, залишити рівність показників. Якщо основи рівні, то показники рівні, y дорівнює 3. І от вже далі видно, що ми будемо розв'язувати нашу систему за допомогою способу підстановка. Хоча можна і по-іншому, можете написати ваші варіанти. Я знаю, що математика крута штука, що можна застосовувати різні методи. І я не завжди розповідаю найкоротші, найраціональніші. Я намагаюсь пояснювати, щоб при моєму поясненні ви згадали велику кількість різних питань. Оце така моя мета. Не знаю, чи справляюся, чи ні, але стараюсь дуже. Замість y ми зараз будемо підставляти трійку. Х мінус 3 дорівнює 8. І тоді відразу y дорівнює 3, а х дорівнює 3 переносимо в іншу сторону, змінюючи знак на протилежний. 3 додати 8 – 11. Готово, розв'язали. Нам потрібно знайти суму х0 додати y0. Тому 11 додаємо 3, відповідь 14 є правильна, обираємо і можна рухатися далі. Ми з вами згадали тему системи. Тут може бути просто система з двох лінійних рівнянь. До речі, можуть бути і нелінійними. Чому? Якби в нас були просто пари чисел, ви б могли підбирати. А оскільки в нас сума або добуток може бути, тоді дійсно потрібно розв'язувати. Впевнена, що це було корисно. Ідемо далі. Наступна задача третя. Я обрала задачу на встановлення відповідностей між рівнянням та кількістю його розв'язків. І вибрала саме ту задачу, де рівняння різні – показникове, логарифмічне, тригонометричне. Нам не потрібно розв'язувати, нам потрібно визначити кількість коренів. Поїхали.
Перше рівняння показникове. І згадайте, ми вже з вами повторювали, коли функції, ми говорили про показникову функцію. Якщо ми говоримо про будь-який степень двійки, тут не може бути від'ємних значень. 2 в степені х завжди більше за 0. Тобто, увага, це рівняння не має розв'язків. Отже, х належить порожній множині, розв'язків жодного немає. Я буду писати поряд, табличку загубила. Тобто відповідь D до першого питання буде правильною. Зрозуміли? Я хочу вам нагадати, що є в нас декілька видів рівнянь. Це можуть бути алгебраїчні рівняння, наприклад, х в квадраті дорівнює а, х за модулем дорівнює деяке число, корінь із х дорівнює деяке число. Що їх поєднує? Оці всі праві частини мають бути невід'ємними, а більше рівно за 0. Згадайте, ще така функція обмежена синус, косинус. Права частина в нас має зайти в інтервал від мінус одиниці до одиниці включно. По-іншому тут немає розв'язків. Це ті функції, які обмежені за множиною значень. І от саме в своєму курсі підготовки до ЗНО коротко про головне я роблю консультацію, вона буде в кінці тижня цього. І там я збираю усі теми за допомогою теми функції. І туди ж додаю рівняння, нерівності, похідну, первісну. І, до речі, параметри, консультація в нас вже відбулася і дуже класна. Зараз ми визначили, що перше рівняння не має розв'язків. Друге рівняння логарифмічне. Взагалі логарифм, згадуйте, то показник, до якого потрібно піднести основу, щоб вийшло число під знаком логарифма. Тобто я навіть покажу, як розв'язувати, тому що хочу, щоб ви згадали. Х дорівнює 2 в степені мінус 3, це в нас буде 1 восьма, 1 поділити на 2 в кубі. Це рівняння має один розв'язок, можна було нічого не розв'язувати, а відразу сказати, що це рівняння має один розв'язок. Готово. Далі третє рівняння – це тригонометричне. Тангенс х дорівнює мінус 3. І от якби тут був синус, про який я вже згадувала, то взагалі то рівняння не має розв'язків, тому що синус обмежений від мінус одиниці до одиниці. А тангенс мінус 3 може бути. Але згадайте, то періодична функція, і розв'язком цього рівняння буде мінус арктангенс трійки плюс піка КЗ. Тут в нас буде безліч розв'язків залежно від k. Це можна побачити за допомогою, наприклад, графіка тангенса. Безліч, відповідь Г буде правильна до третього питання. Впевнена, що це було надзвичайно корисно. Задача на відповідність стосовно рівнянь. Ну, в демонстраційному варіанті такого не було, але в попередні роки на ЗНО таке зустрічалося. Я обирала, бо мені було вигідно, щоб згадати велику кількість питань. І ви, звернувшись до каналу МАТЕМАТИЧКА, плейлист рівняння та системи, знайдете там так само Дуже багато різних видів рівнянь. Там і логарифмічні, і тригонометричні, і показникові, і алгебраїчні. Дуже багато усього. Ну, звичайно, найбільше всього в наших курсах підготовки до ЗНО, в наших курсах алгебри та геометрії 7-11 класу. В кожній темі, яку ми повторювали, було 3 задачі. В цій темі я зробила 4. Хтось чекає від мене зараз задачу з параметрами. Я знаю, що ви дуже на те чекаєте, але ці маленькі відео я не ставила за мету навчити розв'язувати задачі з параметрами. Протягом навчального року я давала багато таких матеріалів. Більше всього цих матеріалів в нашому курсі параметри. Тут задачу я навмисно обрала дуже цікаву. От якщо тут поміняти, наприклад, 5 на а, її так само можна вважати задачі з параметрами розв'язати навіть графічно. Я хочу показати задачу з модулем. Це супер корисна штука. І я знаю, що тут у багатьох є проблеми. Тому починаємо. Розв'яжіть рівняння. Якщо рівняння має єдиний корінь, то запишіть його у відповідь. Якщо рівняння має кілька коренів, то у відповідь запишіть їх суму. Я буду поступово записувати рівняння і розв'язувати його, детально пояснюючи. Хтось з модулем не дуже товаришує і відразу прибирає знак модуля. То не є правильно. Тут потрібно розглянути два випадки. І, можливо, дійсно розв'язувати графічно комусь зручно. Я буду показувати аналітичний спосіб, і на ЗНО в минулі роки така задача була з короткою відповіддю, коштувала 2 бали, схожа на неї. І так, перше я пропоную розглянути той випадок, коли підмодульний вираз у нас буде невід'ємний, більше рівно за 0. Тоді, саме тоді, якщо підмодульний вираз в нас невід'ємний, розкриваючи знак модуля, ми переписуємо все без змін, тобто х-2 можемо переписати як х-2. Але якщо підмодульний вираз від'ємний, тоді не забувайте замінити протилежним значенням підмодульного виразу. От саме означення модуля. Поїхали. Буде х-2 плюс 3х дорівнює 5. У нас навіть курс про модуль є. Звичайно, це можна записати у вигляді системи, можна опрацьовувати окремо, кому як зручно. Я зараз буду два випадки відокремлювати, тому так оформлюю. Якщо х більше рівно двійки, то тоді розв'язую просто лінійне рівняння. 4х, це додала х і 3х, дорівнює 5 додати 2, 7. Отже, з цього рівняння х дорівнює 7 четвертих, ну 7 поділили на 4, це буде 1,3 четвертих. І, увага! От ті, хто хотів просто прибрати знак модуля, от саме це число 1,3 четвертих не є коренем цього рівняння, тому що х не більше рівно за 2. Я кажу таким чином, що тут не задовольняє умові, тобто розв'язків немає. От саме ця система х належить порожній множині. Цей випадок в нас не має коренів.
Угу. А другий давайте розглянемо, якщо х мінус 2 строго менше за 0, тоді підмодульний вираз від'ємний. І розкриваючи, ми замінюємо протилежним значенням. У мене дуже багато відео про модуль на каналі, подивіться. І розв'язуємо так само інше лінійне рівняння. Х, звичайно, менше двійки, 3х мінус х в нас буде 2х, 2х дорівнює 5 мінус 2 – 3. І тоді я маю, що х дорівнює 1,5, 3 поділила навпіл. І от саме 1,5 буде менше двійки. І от саме це нас влаштовує. Х дорівнює 1,5, якщо рівняння має єдиний корінь, то запишемо його у відповідь. Саме відповідь буде 1,5. Бачите, тут отой типовий випадок, як коли всі знищують цей знак модуля, просто вважаючи його зайвою штукою, от саме він дав нам сторонній корінь. 1,3 не є коренем. Хто мені не вірить, просто візьміть і підставте замість х це значення і подивіться, що ви отримаєте. Ну що, я дуже сподіваюся, що я вас переконала. Не знаю, наскільки це, але я намагалася. Впевнена, що це було дуже корисним для вас. Я пропоную за допомогою наших тестів Stories, Instagram, моя сторіночка, повторити і інші види рівнянь. Це буде надзвичайно корисним. Пишіть, будь ласка, що вас цікавить, які питання. Я можу чимось ще підказати, поки ще є час. Працюємо, не зупиняємося. До зустрічі!